Коротше, я вам скажу так, мені захотілося щось солоденького, я швиденько в магазин, і хочеться такого, щоб більш-менш корисного. Що я буду готувати, зараз дивимось. До сиру я додаю одне яйце, також додаю вершки. Нам потрібно сюди 50 грам вершків. Отако. Ще додаємо сюди цукор за смаком. Можете замінник цукру додати, ванільний цукор. І все це перебиваємо блендером погружним. Я навіть сукню не встигла після магазину переодягнути, а відразу почала готувати. А ще ж знайдуться коментатори. А руки встигла помить? Встигла, люденьки, руки я помила після магазину. Значить, отако перетерли в таку ніжну консистенцію все. І це наскільки легко готується, дуже швидко, зараз побачите. Далі нам знадобиться тісто філо. Ось так. Нам потрібно всього 4 листочка. Ще нам знадобиться вершкове розтоплене масло. До речі, я використаю гхі, щоб було ще корисніше. Далі форму застеляємо пергаментом і викладаємо тісто. Ось так. І кожен шматочок тіста змащуємо вершковим маслом розтопленим. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Вареників не буде, але буде ось така галета смачна. Далі сюди викладаємо начинку, ось отак краї, сюди ось так загинаємо. Тепер жовтком змащуємо ось ці бортики. А тепер викладаємо ваші улюблені фрукти, ягоди, все, що ви хочете. Персики зараз в сезон, можна персик викласти. Все, що забажаєте. І відправляємо цю всю красу в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 20 хвилин. І все. І ви подивіться на цю красотінь. Ну, погляньте, яка краса. Ох.